Вітаю, вітаю вас на каналі Mincu Lincu. І сьогодні я хочу приготувати за 20 хвилин італійський десерт тірамісу. Чи тирамісу, чи тірамісу. То вже поправлять мене, як буде швидесенько. <laughs> А ви пишіть, за скільки ви робите тірамісу. У мене дуже простий, швидкісний рецепт. <laughs> Так що буду показувати, як я його буду робити дуже швидко. Ну, він десь займає 20 хвилин, допоки крем зробити. Кава в мене вже була наперед запарена, так що зараз буду показувати. А ви не забувайте ставити лайк. Так ось, в мене вже тут все приготовлено. Крем приготовлений, форма приготовлена. Ось зараз я буду перекладати. Побачу, що. Так, початок уже є. <laughs> Розпочатий. Ось таке в мене буде тірамісу з такою домашньою огорожею, з таким парканчиком. Ось так що зараз буду перший слой перемащувати кремом і наступний, і наступний, і наступний. Так що результат буде видно. Так, уже зараз буде закінчення. Ось такий <laughs> 1,5-кілограмовий тірамісу вийде. Буде дуже смачно. Вже зараз буду закінчувати. <laughs> Що, процес закінчений, тільки залишається ще посипати какао. І все. Ось такий огромний тірамісу.
Ти фотографуєш?
Я знімаю.
Угу.